Tu jest skupisko, a tu jest taka, o, i tu nie było kamienia. Czy to jest y, konstrukcja grobowa? Ale człowieka nie ma.
Українські, ем, українські, от те, що ми називаємо класичною українською культурою, е, там, де е, є якась, я не знаю, як, що українці як землеробська, землеробська нація, от це все йде від того, від е, тих археологічних культур, тих народів, які тут проживали тоді аж давно.
Скажіть, будь ласка, чи, ну, власне, як ви дізналися, що це трипільська культура? Тобто по чому саме виявили так?
Трипільська? Ми це дуже просто, ну, <laughs> я дуже просто. Це питання до спеціалістів. Власне, спеціалісти, які досліджують трипільську культуру, вони без проблем ідентифікують кераміку і за морфологічними ознаками прив'язують її до якоїсь, до якоїсь хронології. Тобто є аналогії. На інших пам'ятках знайдені якісь подібні керамічні е, посудини або фрагменти керамічних посудин. От, е, як правило, з трипіллям е, тут немає проблем для того, щоб визначити, що це трипільська кераміка, тому що вона така характерна, вона така е, з таким шир, широх, <laughs> не шероховатим, а таким, ну, з такою поверхнею е, зроблена, з, ну, як правило, мене, я називаю це бідна кераміка, е, але для когось вона не бідна, наприклад. Е, І, як правило, там може бути орнаментація характерна, там шнуром так проведена, ну, яке можна зустріти от, там, в київських національних, ну, такі, такі е, керамічні посудини, наприклад, можна знайти там, в київському, там, в київському <clears throat> е, музеї національному. Е, та й в Винниках, здається, у музеї там такі подібні. Е...
А за вашим прогнозом, це поселення наскільки велике? Тобто, якщо зараз почали розкопувати, ви бачите, що...
Ну, якщо воно відноситься до, знову ж таки, не експерт, якщо воно відноситься до пізнього етапу черняхівської культури, а ми на пізньому етапі, тобто це чотири, три, три, якщо не помиляюсь, три, е, ну, пізня фаза енеоліту, десь в районі третього тисячоліття нашої ери, плюс-мінус, е, дві тисячі сімсот п'ятдесят до так, е, то це пізня фаза, пізня фаза трипільської культури, то ми можемо говорити про те, що, ну, ми знаємо, що в цей період трипільська культура демографічно найбільше розростається і доходить, її населення доходить, ну, там, до півмільйона людей. Я маю зараз справу Із
Посуд, як
О,
західної України, і
тут
житла лійчастого посуду, вони, як правило, напівземлянки, хоча відомі також е, наземні споруди, також каркасно-стовпової конструкції, обмазані глиною.
центральних
От останнє, одне з таких, є, є таке житло відомі, скажімо, на території Польщі, там на Куявах, біля Кракова, у такій загальновідомій пам'ятці Броночіце. Але населення лійчастого посуду не будувало ані двоярусних, ані двоповерхових жител. Ті, ті, тільки одноповерхові.
Може, вони ноу-хау перейняли десь від, від продвинутих трипільців.
Да, власне, це одне із великих наукових запитань для Південно-Східної Європи, звідки беруться такі потужні шари глиняної обмазки жител і в Південно-Східній Польщі. Ну і, власне, зокрема, за результатами цих поселень, ми, за результатами розкопків, розкопків цього поселення можемо ті самі питання ставити і для Західної України, звідки населення культури лійчастого посуду тут так активно розвиває цю традицію. Тому що, судячи зі звітів, глиняна обмазка трапляється дуже часто при розкопках. І розкопки наші
Єдине, єдине, що я добавлю, оцей пан, так, він археолог. Він шукає в землі різні рештки, де колись жили люди, чим вони займалися. Бачите, вони розкопують такі квадратики, збирають, вивчають, а потім говорять про це, розповідаючи людям, щоб ми знали, що було на нашій землі, коли ми тут жили. Правильно? Ось. А тепер
Да, все це робимо ми тільки зверху знімаємо лопатою, далі тільки ножиком, щіточкою, щоб все залишалося так, як воно в землі лежало.
дуже цікава професія.
От. Ну і, власне, тут ми маємо надзвичайно цікаву ситуацію. Тут ми маємо рештки трипільського житла. Це найбільш західне трипільське житло зараз із нині відомих ото такі фрагменти.
Таке є.
Питання в, мі- питання в мікрофон, потім гімн. Представник.
Ну, насамперед треба подякувати директору історичного музею, так, пану Ігору Тимцю, і програмі, яка діє між Україною і Польщею, а саме професорам Жешувського університету, які погодилися фінансувати цю програму, і тепер щорічно відбуваються археологічні розкопки. Тим більше давно розмовляли про те, що на околицях Винник знаходиться багато історичних місць, які потребували свого доказу, а особливо досліджень. На жаль, Україна не мала за добу незалежності достатньо коштів, щоб серйозно зайнятися цими дослідженнями. І сьогодні, дякуючи польській стороні, у нас така можливість появилася. І вже другий рік робіт бачимо таку унікальну знахідку, яку сьогодні демонструють історики. Це саме поселення трипільської культури, самі західні поселення. Відверто кажучи, я був теж подивований, бо перед цим в музеї мені теж розповідали, що це територія, як правило, лійчастого посуду.
І, відповідно, помешкання були, ну, скажімо так, відсунуті в часі років на триста. А сьогодні ми маємо нову знахідку, нові дослідження, нові артефакти. Я сподіваюся, такі дослідження будуть тривати на користь для історії, які будуть об'єднувати і польських вчених, і українських вчених, і будуть давати ще більше інформації про наш край.
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме Лису гору і гору Жупан?
Ну, справа в тому, що це не я обирав. Це обирали археологи, це обирали історики. Саме була інформація про те, що в цих, на цих теренах е, селилися доісторичні люди, і саме тут варто шукати якихось ознак таких житл.
За чим ви оприділили, що це саме трипільська культура?
Знову ж таки, це запитання до фахівців, які по ознаках побудови житла, в даному випадку мова йде про те, що будинки двохповерхові, так, в нашому розумінні. Тобто існувала долівка, існував другий поверх, які будувалися на схилах гори, і саме оці ознаки опаленої глини, яка, якою вимазували перекриття другого поверху і, до, і долівку, збереглася, і вона сьогодні свідчить про те, що долівка була чорного кольору, тобто горіння відбувалося без кисню. І другий поверх, коли говорили про те, що глина під час горіння мав доступ кисню. Відповідно, різні кольори. Ви бачили, так? Червоний і чорний колір. Оце якраз і свідчило про те, що ми маємо справу з житлом трипільської культури, і саме двоповерховим житлом.
А який вік е, датування тут?
Ну, зараз фахівці попередньо називають цифри три-три з половиною тисячі років до нашої ери.
Скільки часу ще планується розкопки?
Ну, розкопки будуть тривати ще майже місяць. Е, наскільки мені відомо, зараз мають долучитися вчені з Молдови. Буде працювати вже такий конгломерат більш широкий. В Молдові це теж цікаво, адже трипільська культура – це трипільська Кукутени, так, район Румунії сучасної. І для них теж цікаво, що житла і поселення цієї доби знаходяться від них далеко на півночі, відповідно, так західно, що до цього часу так не вважалося.
Добре, дякуємо.
А, ну,
Інститут українознавства, Львівська установа, та Інститут археології Національної академії наук України в Києві. Щодо щодо польського боку, це є Жешувський університет, зокрема Інститут археології та Жешувського університету, з яким ми маємо багаторічну співпрацю не тільки щодо розкопок, а щодо міжнародних конференцій, які ми проводимо в Винниках, та нашого такого як міжнародного видання наукові студії, які виходять за результати цих конференцій.
Що ви вже встигли знайти на протязі цих десяти днів?
Так, з четвертого липня. Ну, власне, ми вас запросили, тому що верхній шар, який ми виявили, це є шар трипільської культури, поселення трипільської культури, що нижче розташований, нижче лежить шар культури лійчастого посуду, до розкопки якого ми розпочнемо, власне, після закінчення досліджень зараз трипілля.
Як ви визначили, що це саме трипільська культура?
Ну, ми маємо дуже хороші матеріали, зокрема, кераміку трипільської культури, деякі вироби з кременю, відповідно, це і зрештою залишки житла.
Як довго ще триватиме експедиція, кажу, розкопки?
Така експедиція буде працювати, експедиція буде працювати безпосередньо десь до кінця липня. Щоправда, студенти вже закінчують свою практику того тижня, тому ми дуже розраховуємо, що, можливо, долучаться волонтери і допоможуть нас в цих дослідженнях.
Добре, дуже вам дякуємо.
Так що запрошуємо, дякую вам теж.